Organum дві тисячі шістнадцять. Від сьогодні стартував двадцять третій Сумський фестиваль класичної музики. Триватиме він до двадцять восьмого квітня. За цей час відбудуться шість концертів. Гратимуть для містян більше десятка українських та світових виконавців. Виступатимуть в обласній філармонії та театрі юного глядача.
Це є різноманітні жанри, різноманітні напрямки. Це те, що люблять і вміють грати музиканти. Тут я не обмежую жанрові е, рамки чи е, це стильові рамки. В Бахівському фестивалі це рамки там барокової музики, музика Баха або близько коло Баха. А тут воно досить широкі за напрямками е, і стилями фестивалю.
Сегодня наша программа – это портрет Европы начала двадцатого века, портрет периода Бель-Эпок, портрет прекрасного периода расцвета индустрии, технологий, искусства, живописи, музыки. И, и репертуар флейты именно приходится на этот период, самый золотой репертуар флейты. Будет звучать музыка композиторов французских, немецких и бельгийских.
Всі концерти, бл- концерти благодійні. Зібрані гроші підуть для допомоги пораненим учасникам АТО. Перший концерт розпочався сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль. Там наразі працюють мої колеги. Репортаж з фестивалю ви можете побачити у випуску новин вже завтра.